Псалом перший. Блаженна та людина, що не ходить на раду нечестивих, не стоїть на дорозі грішників і не сидить на зборищі глумливих. Але в законі Господнім її насолода, і про закон його роздумує вдень та вночі. І буде вона як дерево, посаджене над водними потоками, що плід свій дає вчасно, і листя його не зів'яне. Що б вона не робила, щаститиме їй. Не так нечестиві, вони, як полова, що вітер розносить усюди. Тому не встоять нечестиві на суді, ані грішники на зборах праведних. Адже знає Господь життєвий шлях праведних, а шлях нечестивих загине. Господи Боже мій, як чудово починати новий день із Твоїх слів. Коли ранкове світло проникає в моє серце, я чую Твій голос, що говорить про те, що означає бути по-справжньому благословенним. Не в багатстві чи успіху, не у визнанні чи владі, а в тому, щоб ходити Твоїми шляхами і знаходити в них свою радість. Цей перший псалом відкриває мені секрет істинного щастя. Він починається з вибору правильного напрямку. Ще до того, як я встану з ліжка, ще до того, як метушня дня захопить мою увагу, я роблю найважливіший вибір – кого слухати, за ким іти, з ким проводити час своєї душі. І я обираю Тебе, Господи. Коли я прокидаюся вранці, світ уже готовий запропонувати мені безліч порад. Соціальні мережі сповнені думок, новини рясніють тривожними заголовками, люди навколо поспішають поділитися своїми поглядами на життя. Але ти вчиш мене розрізняти голоси. Блаженний той, хто не ходить за порадою нечестивих. Це означає, що я можу свідомо обирати, чий голос визначатиме мій ранок. Допоможи мені, Отче, починати кожен день не з перегляду новин чи соціальних мереж, а з роздумів про Твої слова. Нехай перші думки мого дня будуть спрямовані до Тебе, нехай перші слова будуть молитвою, нехай перші рішення ухвалюються у світлі Твоєї істини. Я знаю, що те, чим я наповню своє серце вранці, визначатиме тон усього дня. Твій псалом говорить про людину, яка не стоїть на дорозі грішних. Це не означає, що я маю уникати всіх людей чи жити відлюдником. Це означає, що я не дозволю їхньому способу життя, їхнім цінностям, їхнім пріоритетам стати моїми. Коли я йду на роботу, зустрічаюся з друзями, спілкуюся з колегами, допоможи мені пам'ятати, що я можу любити їх, служити їм, бути поруч із ними, але не дозволяти їхньому світогляду формувати моє серце.
Як легко непомітно для себе почати приймати стандарти цього світу. Як просто погодитися з тим, що успіх вимірюється грошима, що щастя залежить від обставин, що любов – це лише почуття. Але ти пропонуєш мені інший шлях, Господи. Шлях, на якому блаженство не залежить від зовнішніх умов, а народжується з близькості з тобою. Псалом говорить про те, що блаженна людина не сидить у зібранні розпусників, насмішників. Це не лише про явні гріхи, а й про тонкі спокуси нашого часу. Зібрання розпусників – це будь-яке місце, де висміюють святе, де цинізм вважається мудрістю, де надія називається наївністю. Збережи моє серце від цієї отрути, Отче. Нехай я не заражуся духом цього віку, який каже, що ніщо не має значення, що все відносно, що немає абсолютної істини. Натомість, нехай у законі Господа буде моя воля. Які прекрасні слова! Не в розвагах, не в досягненнях, не у визнанні людей, а в твоєму законі, у твоїх принципах, у твоїх заповідях, у твоєму характері. Нехай вивчення Твого слова стане не обов'язком, а насолодою. Нехай роздуми про Твої шляхи будуть джерелом радості, а не тяжким тягарем. Як дерево потребує води, так моя душа потребує Твого слова. Як написано в книзі Єремії, розділ сімнадцятий, вірш восьмий. Бо він буде, як дерево, посаджене над водою, що над потоком пускає коріння своє, і не боїться, як прийде спека, і його листя зелене, і в році посухи не буде журитись, і не перестане приносити плід. Господи, нехай моє коріння буде глибоко вкорінене у Твоєму слові, щоб, коли настануть важкі часи, я не засох і не перестав плодоносити. Роздумувати про Твій закон день і ніч – це не означає, що я повинен кожну хвилину читати Біблію. Це означає, що Твої принципи стають лінзою, крізь яку я дивлюся на світ. Коли я ухвалюю рішення на роботі, Твоя чесність спрямовує мене. Коли я спілкуюся з сім'єю, Твоя любов формує мої слова. Коли я стикаюся з труднощами, Твоя вірність дає мені сили. Образ дерева, посадженого біля потоків води, особливо торкається мого серця. Це дерево не турбується про те, де взяти воду, вона тече поруч постійно. Воно не витрачає енергію на пошуки вологи, а спрямовує всі сили на ріст і плодоношення. Господи, нехай моє життя буде таким самим. Нехай я не витрачаю час на занепокоєння про те, де знайти сили для життя, бо знаю, що Ти – моє джерело. Нехай я не виснажую себе спробами здобути щастя, мир, любов, бо все це тече з близькості з Тобою.
Як каже апостол Павло в посланні до Филип'ян, розділ четвертий, вірш дев'ятнадцятий. А мій Бог нехай задовольнить усяку вашу потребу за своїм багатством у славі, у Христі Ісусі. Ти обіцяв задовольнити всі мої потреби, Отче. Допоможи мені пам'ятати про це, коли тривога починає підступати до мого серця. Псалом каже, що таке дерево приносить плід свій у свою пору. Це вчить мене терпіння і довіри. Я живу у світі миттєвих результатів, де все має відбуватися швидко. Але ти працюєш за своїм розкладом, і він завжди досконалий. Допоможи мені не квапити події, не намагатися форсувати результати. Нехай я буду вірним у малому, довіряючи тобі час і спосіб, як принести плід. Що це за плід? Це не лише зовнішні досягнення, а насамперед зміна характеру. Як написано в посланні до Галатів, розділ п'ятий, вірші двадцять другий і двадцять третій. А плід Духа – це любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. Нехай мій день буде сповнений можливостей виявляти цей плід. У терпінні з колегами, у доброті до незнайомців, у мирі серед хаосу. Листя дерева не в'яне, яка чудова обітниця. Це говорить про сталість, про стабільність, про те, що моє життя не буде схильне до різких коливань залежно від обставин. Коли інші люди втрачають надію, я залишаюся зеленим. Коли світ навколо мене сохне від цинізму та розчарування, я продовжую вірити. Не тому, що я сильніший чи мудріший за інших, а тому, що моє коріння живиться з невичерпного джерела. Господи, я знаю, що сьогодні мені доведеться ухвалити безліч рішень. Деякі з них здаватимуться незначними, інші – доленосними. Допоможи мені пам'ятати, що в усьому, що я роблю, може бути успіх, якщо я залишаюся пов'язаним із тобою. Це не означає, що все буде легко або що я уникну труднощів. Це означає, що навіть у труднощах я зростатиму, навіть у невдачах я вчитимусь, навіть у хворобі я знаходитиму Твою благодать. Псалом також говорить про нечестивих, і це нагадує мені про крихкість життя без Бога. Вони як полова, що розвіюється вітром. Яка сумна картина! Життя без мети, без основи, без сталості. Люди, які будують своє щастя на тимчасових речах, приречені на розчарування. Але це не привід для осуду, а причина для співчуття. Допоможи мені молитися за тих, хто ще не знайшов істинного джерела життя.
Коли я зустрічаю людей, які здаються успішними, але при цьому порожні всередині, коли я бачу тих, хто домігся всього, про що мріяв, але все ще нещасливий, нехай моє серце сповниться не гордості, а любові. Нехай я буду світлом у їхній темряві, надією в їхньому розпачі, спокоєм у їхній метушні. Не тому, що я кращий за них, а тому, що я знаю того, хто може змінити їхнє життя. Як написано в Євангелії від Матвія, розділ п'ятий, вірші чотирнадцятий і шістнадцятий. Ви – світло для світу. Так нехай світить ваше світло перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Нехай моє світло сьогодні буде не різким і засуджуючим, а теплим і привабливим. Нехай люди побачать у моєму житті щось прекрасне і захочуть дізнатися, у чому джерело цієї краси. Отче, я дякую тобі за те, що ти знаєш шлях праведних. Це не означає, що мій шлях завжди буде легким чи очевидним. Іноді він буде звивистим, іноді крутим, іноді я йтиму долиною. Але ти знаєш кожен поворот, кожну перешкоду, кожен крок. І що ще важливіше, ти йдеш поруч зі мною. Коли я не розумію, чому відбуваються певні події в моєму житті, коли плани руйнуються, а мрії не збуваються, допоможи мені пам'ятати, що ти бачиш повну картину. Ти знаєш не тільки те, де я перебуваю зараз, а й те, куди ти ведеш мене. Ти знаєш не тільки мої сьогоднішні потреби, а й те, ким я стану завтра. Нехай це знання дасть мені спокій у невизначеності. Нехай я не боятимуся майбутнього, бо знаю, що воно у твоїх руках. Нехай я не шкодуватиму про минуле, бо знаю, що ти можеш використати навіть мої помилки для мого блага. Нехай я буду повністю присутнім у сьогоднішньому дні, бо знаю, що саме сьогодні ти хочеш зустрітися зі мною. Господи, коли я вийду з дому сьогодні вранці, я увійду у світ, сповнений метушні та поспіху. Люди поспішатимуть на роботу, турбуватимуться про справи, переживатимуть через проблеми. Допоможи мені нести в цей світ атмосферу спокою. Нехай моя неквапливість не буде повільністю, а моя впевненість не буде самовпевненістю. Нехай люди відчують, що поруч із ними перебуває людина, яка знає, що вона робить і навіщо живе.
Я прошу Тебе про мудрість у рішеннях, які належить ухвалити сьогодні. Деякі з них стосуються роботи, інші – сім'ї, треті – служіння. Допоможи мені бачити кожне рішення як можливість прославити Тебе. Нехай я не керуватимусь лише вигодою чи зручністю, а завжди питатиму, що б зробив Ісус у цій ситуації. Дай мені сил бути чесним, коли це невигідно, добрим, коли це не цінується, терплячим, коли це випробовується. Допоможи мені пам'ятати, що кожна взаємодія з людьми – це можливість відобразити твій характер. Нехай мої слова будуть словами життя, мої вчинки – вчинками любові, мої думки – думками миру. Я знаю, що сьогодні можуть виникнути труднощі. Можливо, хтось буде грубий зі мною, можливо, плани не здійсняться, можливо, я зіткнуся з несподіваними проблемами. Але навіть у цих ситуаціях нехай я залишаюся як дерево біля потоків води, стійким, зеленим, плодоносним. Нехай труднощі не висушать мою радість, а поглиблять моє коріння. Як написано в посланні Якова, розділ перший, вірші другий і третій. З великою радістю приймайте, брати мої, коли потрапляєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри виробляє терпіння. Допоможи мені бачити в труднощах не перешкоди, а можливості для зростання. Нехай кожен виклик стане шансом стати більше схожим на Ісуса. Отче, я також прошу Тебе про здатність радіти сьогодні. Іноді я так зосереджуюся на проблемах і завданнях, що забуваю помічати Твої благословення. Допоможи мені бачити красу в буденному, знаходити диво в повсякденному. Нехай я не пройду повз усмішку дитини, красу заходу сонця, доброту незнайомця. Нехай моє серце буде відкритим для Твоїх сюрпризів. Дякую Тобі за сон, який Ти дав мені минулої ночі. Дякую за те, що я прокинувся здоровим і здатним зустріти новий день. Дякую за сім'ю, за друзів, за роботу, за дім. Дякую навіть за труднощі, бо знаю, що через них Ти формуєш мій характер. Дякую за те, що Ти ніколи не залишаєш мене, навіть коли я не відчуваю Твоєї присутності. Нехай цей день буде днем, коли я житиму як дерево, посаджене біля потоків води. Нехай усе, що я роблю, живиться з джерела Твоєї любові. Нехай мої слова будуть плодом роздумів про Твої слова. Нехай мої вчинки будуть відображенням Твого характеру. Нехай мої стосунки будуть місцем, де інші люди зустрічаються з Тобою.
Господи, коли настане вечір, нехай я зможу сказати, що прожив цей день не дарма. Не тому, що здійснив щось велике, а тому, що був вірним у малому. Не тому, що уникнув усіх помилок, а тому, що кожного разу, коли падав, вставав і йшов далі. Не тому, що все вийшло, як я планував, а тому, що довіряв Твоєму плану. Нехай сьогодні хтось стане ближчим до Тебе завдяки моєму життю. Нехай хтось побачить у моїх вчинках відображення Твоєї любові. Нехай хтось почує в моїх словах відлуння Твоєї істини. Нехай хтось відчує в моїй присутності аромат Твого миру. Використовуй мене, Отче, як Твій інструмент у цьому світі. І коли прийдуть спокуси відійти від Твого шляху, коли світ пропонуватиме мені легші рішення, коли втома схилятиме до компромісів, нагадай мені про красу дерева біля потоків води. Нагадай мені, що блаженство не в тому, щоб іти легким шляхом, а в тому, щоб іти Твоїм шляхом. Нагадай мені, що справжній успіх не в тому, щоб досягти цілей за будь-яку ціну, а в тому, щоб залишитися вірним Тобі. В ім'я Ісуса. Амінь. Дорогі друзі, якщо ця ранкова молитва торкнулася вашого серця, якщо ви теж хочете бути як дерево, посаджене біля потоків води, напишіть «Амінь» у коментарях. Нехай ваш відгук стане свідченням того, що Бог працює в наших серцях. Якщо у вас є люди, за яких ви хочете помолитися сьогодні, поділіться їхніми іменами, помолимося разом. Якщо ця молитва благословила вас, поставте вподобайку, щоб вона могла благословити і інших людей. Підписуйтесь на наш канал, щоб щоранку починати з Божого Слова. Нехай Господь благословить ваш день і зробить його плідним. Нехай ви будете світлом у цьому світі та джерелом надії для тих, хто вас оточує. В ім'я Ісуса. Амінь.